Вітаю, шановні 10 класи. Сьогодні у нас останній урок цього розділу і поговоримо про королівство Сербію, Хорватію та Словенців і проголошення Югославії. Звичайно, ми повертаємось до нашої карти Центрально-Східної Європи, бачимо, що це одна із останніх країн, яку нам необхідно за цей період розглянути. Насичений регіон Королівства Сербії, Хорватів та Словенців і має доволі велику історію. Тому спочатку з історії і почнемо. До майбутньої держави увійдуть декілька територій. Перша – це Сербія. Територія Сербії була заселена слов'янами ще в 6-7 столітті. У 12 столітті утворилась велика держава, з 1217 року це королівство, але поразка сербо-боснійського війська в битві на Косовському полі в 1389 році призвела до встановлення в Сербії османського ярма. За підтримкою Росії Сербія здобула в 1830-33 роках статус автономного князівства, а за рішенням Берлінського конгресу 1878 року повну незалежність. Далі Чорногорія була заселена слов'янами з 7 століття, до 11 століття називалась Дукля, потім Зета. Назва Чорногорія з'явилась лише в 14 столітті. З 1366 року незалежна. Вела боротьбу з Венецією та Туреччиною, у 1499 році приєднана до Османської імперії, а з 1796 року фактично незалежна. З 1852 року спадкоємне князівство, з 1878 року повністю незалежне. Хорватія заселена була слов'янами з 7 століття, у 9 столітті утворилась держава, з 925 року королівство, з 1102 року в складі Угорського королівства при збереженні внутрішнього самоврядування. З 1526 року під владою Габсбургів. У кінці 16-го, на початку 18 століття велика частина Хорватії перебувала під османським ярмом. З кінця 18 століття посилюється залежність від угорської влади. Хорватсько-угорська угода 1868 року визнавала лише обмежену автономію хорватських земель в складі Австро-Угорщини. Далі Словенія. Територія Словенії заселена слов'янами з 6 століття. У 9, 11, 13 століттях на її територію утворилось ряд князівств. З початку 16 століття під владою Австрії, а потім у складі Австро-Угорщини з незначною автономією.
Боснія та Герцеговина. У 6-7 століттях території Боснії та Герцеговини заселено слов'янами, у 12-му творилось Боснійське князівство, у 14-му королівство, що включало і Герцеговину. З 1463 року велика частина території Боснії, а з 1486 року і Герцеговини було під османським ярмом. Після Боснійсько-герцеговинського повстання 1875-78 років окуповано Австро-Угорщиною, а з 1908 року нею анексовано. Далмація у 6-7 столітті заселена слов'янами, у 9-му війшла до складу Хорватської держави, на початку 12-го до складу Угорщини. У 1420-1797 роках, крім Дубровника, під владою Венеції. У 16 столітті внутрішні області Далмації були захоплені Туреччиною. З 1797 по 1918 роки в складі Австрії та Австро-Угорщини. З 1945 року більшість територій в складі Хорватії. І останнє це Воєводино, заселено слов'янами в VI столітті, з X століття у складі Угорського королівства, з 1526 по 1918 роки під владою Габсбургів. Сьогодні входить до складу Сербії на правах автономного краю. Тут не треба нам зазначити на те, що до початку Першої світової війни тут не було незалежної держави, але під час війни сформувались кілька центрів об'єднавчого процесу, найвпливовішим з якими був Південно-Слов'янський національний комітет, який складався з представників національно-визвольного руху слов'янських народів, які входили до складу Австро-Угорщини. Другий – це Південно-Слов'янський об'єднавчий комітет на чолі з представником Хорватії Трумбичем, що діяв у Лондоні, Емігрантський сербський уряд на чолі з Пашичем та Чорногорський комітет національного об'єднання. Восени 1918 року південнослов'янські землі Австро-Угорщини були охоплені селянським рухом, а в армії та на фронті відбувалися революційні виступи. За такої ситуації 5-6 жовтня 1918 року в Загребі, Хорватії, на нараді представників різних партій з усіх південнослов'янських земель Австро-Угорщини було утворено народне віче словенців, хорватів і сербів. Воно проголосило своєю метою об'єднання всіх словенців і хорватів і сербів у народну, вільну і незалежну державу. Було оголошено про розрив усіх відносин із Габсбурзькою монархією і про створення суверенної держави словенців, хорватів і сербів, і народне віче стало верховним органом влади. Нова влада була в скрутному становищі. Під гаслами розподілу поміщицької землі посилювався селянський рух. Тривали воєнні дії проти військ Антанти.
Італія прагнула захопити не тільки південнослов'янські землі на узбережжі Адріатичного моря, обіцяні їй державами Антанти, і значно більшу територію. У цій ситуації реальну допомогу державі сербів, хорватів, словенців мала надати Сербія, яка спрямувала свої війська на узбережжя Адріатики, щоб нейтралізувати дії італійської армії. Сербія претендувала на об'єднання всіх південнослов'янських земель під скіпетром сербської династії Карагеоргієвичів. Хорватські і словенські лідери побоювались гегемонії Сербії в єдиній державі. Але не маючи власних збройних сил, держава словенців, хорватів та сербів не змогла захистити свого суверенітету, через що була і змушена піти на угоду Сербії. В результаті переговорів між делегацією Народного віча та урядом Сербії 1 грудня 1918 року було підписано угоду про створення єдиної південнослов'янської держави Королівства сербів, хорватів і словенців, до складу якого згодом увійшла і Чорногорія. Королівство конституціювалось як парламентська монархія. 28 червня 1921 року, День Святого Вида, День пам'яті битви на Косовому полі, установча Скупщина ухвалила Конституцію. Королю із сербської династії Карагеоргієвичів надавалися значні права, в тому числі право разом зі Скупщиною парламентом здійснювати законодавчу владу. Він був головнокомандувачем Збройних сил, призначав прем'єр-міністра, міг ввести в країні надзвичайний стан, зупинити дію Конституції. Король був не підзвітний ні перед Скупщиною, ні перед народом. Всупереч волі національної області, яке склалося історично, було закріплено унітарний устрій королівства. Домінуюче становище в країні здобула сербська еліта, яка займала майже всі адміністративні посади держави. В 20-ті роки в королівстві провели аграрну реформу, котра на деякий час послабила гостроту земельного питання, почала розвиватися промисловість, але країна залишалась аграрною, хоча деякі райони Словенії і Хорватії були економічно розвинені. Найбільш гострим питанням для королівства стала національна великосербська політика, котру проводив король і уряд. Вона призвела до розгортання сепаратистських рухів хорватів, словенців і мусульман, які вимагали зрівняння в правах усіх народів і надання автономії. На чолі сепаратистського руху стояла Хорватська республіканська селянська партія з лідером Радичем. Надання Хорватії прав обмеженого самоврядування лише на деякий час послабило суперечки. У 1927-28 роках Національний конфлікт досяг найбільшої гостроти. 20 червня 1928 року під час бурхливої дискусії у Скупщині лідера опозиції Радича було поранено, а двох інших парламентарів від опозиції вбито. Загострення національних відносин спонукало короля Олександра до встановлення особистої влади. Тому 6 січня 1929 року Олександр опублікував маніфест до сербо-хорвато-словенського народу. Мої сподівання і сподівання народу, що розвиток нашого внутрішнього політичного життя принесе порядок країні і зміцнить її, не виправдалися. Парламентський лад і всі політичні погляди дедалі більше виявляють свої негативні властивості, від яких народ і держава мають у даний час одну лише шкоду. Замість того, щоб розвивати і зміцнювати дух національної і державної єдності, парламентаризм у тому вигляді, в якому він є зараз, починає викликати духовну дезорганізацію і національне роз'єднання. Мій священний обов'язок зберігати всіма засобами національну єдність держави. Я переконаний, що в цю відповідальну годину усі серби, хорвати і словенці зрозуміють це щире слово свого короля і що вони вірно послужать мені в моїх подальших прагненнях, спрямованих повністю лише на якнайшвидше здійснення такого устрою управління і такої організації держави, які щонайкраще будуть відповідати загальним потребам народів і державним інтересам. Унаслідок цього я вирішив ухвалити, що Конституція Королівства Сербів, Хорватів і Словенців від 28 червня 1921 року втратила свою силу. Всі закони країни залишаються в силі доти, доки вони не будуть скасовані моїм указом. Якщо знадобиться, то будуть оприлюднені за тим самим порядком нові закони. Скупщина, обрана 11 вересня 1927 року, розпускається. Тобто, які обставини змусили короля видати цей маніфест і які головні ідеї цього документу, будь ласка, оголосіть. Тобто, ми бачимо, що згідно цього маніфесту, Олександр опублікував його, і в країні ліквідовується парламентська монархія, скасовувалась Видовданська конституція та розпускалась Народна скупщина. І всі партії та організації, які проводили антидержавну політику, були заборонені. Король перебрав на себе всю повноту влади, і в жовтні 1929 року держава дістала нову назву – Королівство Югославії. У 1930 році Югославію охопила економічна криза. Промислове виробництво скоротилось наполовину, а ціни на сільськогосподарську продукцію вдвічі. У 1934 році національний дохід порівняно з 1929 роком складався Крім того, у суспільстві загострились національні і соціальні суперечки. Боротьба за права хорватів, словенців, мусульман набула інтернаціонального характеру. Хорватські усташі, тобто націоналісти на чолі з Анте Павеличем, яких підтримувала Італія, а згодом і Німеччина, почали вдаватися до терористичних актів. Уряд, намагаючись хоч якось послабити кризу, встановив контроль над цінами на сільськогосподарську продукцію. Не бажаючи виглядати в очах світової громадськості диктатором, король погодився на конституцію, яка відновила деякі демократичні права і свободи. 1931 року Франція надала Югославії значний кредит за умов послаблення королівської диктатури. Не бажаючи здавати в очах світової громадськості, він на це погодився. У жовтні 1934 року в Марселі усташі, діючи згідно з розробленим в Німеччині планом «Тевтонський меч», убили короля Олександра і французького міністра закордонних справ Парто. У зовнішній політиці на цей момент Югославія дотримувалась союзу з Францією та входила до Малої Антанти та Балканської Антанти, як в складі Югославії, Греції, Румунії, Туреччини. Найбільша напруженість відносин складалися в Югославії з Італією та Болгарією. Після смерті Олександра королем став його син Петер II, але на той момент йому було лише 11 років, тому регентом при ньому став принц Павел Карагеоргій. У 1935 році уряд очолює Стоядинович. Він намагався подолати кризу з національних відносинах, розуміючи, що для приборкання хорватських сепаратистів треба позбавити їх зовнішньої підтримки. Він уклав конкордат з Ватиканом, за яким католицька церква, а хорвати були переважно католиками, отримували ряд привілеїв. Проте це призвело до конфлікту між урядом і православною церквою, яка мала величезний вплив в суспільстві. У 1937 році цей прем'єр-міністр уклав договір з Болгарією та Італією. За договором Італія припиняла підтримку усташів, Югославія визнавала окупацію Ефіопії та аншлюс Австрії. А після розчленування Чехословаччини заявила про припинення існування Малої Антанти. Однак вирішити хорватське питання уряд не зміг. Тоді король надав право формувати уряд Цвітковичу у лютому 1939 році. 26 серпня 1939 року новий керівник уряду підписав угоду з лідером хорватського уряду Мачеком про створення хорватської самостійної адміністративної одиниці. Пронімецька політика Цветковича мала наслідком приєднання Югославії до центральних держав, а саме Німеччини, Італії та Японії.
27 березня 1941 року стався переворот. Було усунуто регента принца Павела та уряд Цветковича, а Петера II короновано. Створювався уряд національної єдності на чолі з Симовичем. Це був проанглійський державний військовий переворот, підтриманий демократичною опозицією. Заколотники уклали союзницький договір із СРСР, і це докорінно ламало плани Гітлера. Роздратований фюрер вирішив розпочати агресію проти Югославії, навіть якби довелось відкласти напад на СРСР. 6 квітня 1941 року німецькі війська вдерлись на територію Югославії та Греції. 10 квітня Хорватія проголосила незалежність. З частини території Сербії створили маріонеткову сербську державу. Решту території Югославії було поділено між Болгарією, Угорщиною, Німеччиною та Італією. Але південнослов'янські народи не змирилися з поневоленням, розпочавши партизанську боротьбу, домінуючою силою якої були комуністи на чолі з Йосипом Броз Тіто. Тобто, об'єднані під зверхністю Сербії південнослов'янські народи не змогли створити єдиної держави. Назрівання Другої світової війни зробило Югославію вразливою з боку зовнішньої політичної агресії. Усі спроби забезпечити захист країни за рахунок створення колективної системи безпеки або приєднання до одного з європейських союзів були теж невдалими. І 6 квітня 1941 року Югославія зазнала агресії з боку Німеччини та її союзників та припинила своє існування. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, виконайте його. До наступного. До зустрічі.